Згідно з законом, який набув чинності двадцять другого травня, власники пошкодженого або знищеного внаслідок війни житла можуть отримати компенсацію. У Сумській громаді війна зруйнувала близько сорока будинків, зазначають у міській раді. Найсерйозніше постраждав приватний сектор в районі Роменської та Веретенівки, куди росіяни скинули авіабомби.
Там є ще будинки на вулиці Роменській, які капітально постраждали. Саме ці люди очікували цього закону, тому що та компенсація, яку ми їм надавали, вона не вирішила повністю питання, тому що будинки пошкоджені настільки, що їх треба відновлювати новим будівництвом. І це вже забезпечить цей закон.
Аби отримати компенсацію, громадяни мають звернутися із заявою до ЦНАПу або Департаменту соціального захисту. Документи там прийматимуть з наступного понеділка.
В даному випадку закон передбачає, що лише зареєстрований власник або особа, яка, скажімо, інвестувала кошти в будівництво, або є договір про участь в фінансуванні будівництва житла, то тільки тоді ця особа може претендувати на отримання компенсації.
Отримати компенсацію зможуть лише фізичні особи і лише громадяни України. Передбачається відшкодування у трьох формах.
Передбачається три форми відшкодування. Це проведення ремонтних робіт по пошкодженому майну, по зруйнованому надається грошова виплата і житловий сертифікат. В даному випадку це фінансування придбання житла.
Розглядати заяви буде спеціально створена міська комісія. Вона і визначатиме, яку форму відшкодування може отримати власник майна.
Вартість одного квадратного метра, є документи на право власності на житло, тобто ми проводимо математич-, арифметичну дію, і також це рішення вноситься до реєстру.
Програма відшкодування, зазначають в правовому управлінні, діятиме ще рік після закінчення воєнного стану. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С.